Більшість людей хочуть мати щасливу сім'ю. Але як сформувати цю щасливу сім'ю? Про це ми будемо сьогодні говорити, розмовляти, роздумувати з нашим гостем з Києва. Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, знайомтесь, будь ласка, пастор Роман Вечерківський, місто Київ, родом він з Маріуполя, має дружину і троє дітей. А наша тема – як будувати щасливу сім'ю. Вітаю, пастор Роман, Івано-Франківську.
Вітаємо, вітаємо, друзі.
Ми сьогодні говоримо про сімейне щастя, розуміючи, що через певні обставини, які відбуваються в світі, і через війну в Україні, сім'я потерпає такі кризові ситуації. Багато у нас сімей ранених, багато розбитих, багато вже знівечених. Але ми хочемо будувати щасливі сім'ї. Якщо хоч не ми, так хоч наші діти або внуки, так? Хай вони будуть щасливі, так? Тому що Бог створив сім'ю і Бог хоче щастя для нас. Але треба описати, що таке щаслива сім'я і як ви її опишете, цю щасливу сім'ю, щоб ми розуміли, про що ми говоримо.
Так. Дуже нагальна тема на сьогоднішній день, це правда. Як для мене, то щаслива сім'я – це не про загальну картинку якусь дуже красиву, а це про внутрішній зміст. Це не про ідеальність, да?
Угу.
Це більш про справжність, про таку природність.
Угу.
Це не будинок, як кажуть, де все на своїх місцях, а те більш, на мій погляд, будинок, де все по серцях, тобто все по серцях людей. Як людина віруюча, я дуже часто знаходжу поради в Святому Письмі. І одна із таких порад написана в книгі Псалтир, 127-й псалом, перший вірш, написано: «Коли Господь не будує дому, даремно працюють будівничі його». Ну, це означає, фактично, можуть бути задіяні найкращі зусилля. Може бути людина дуже старанна, щоб щось покращити. Але якщо в стосунках в сім'ї не буде оцієї присутності Божої мудрості, Божої любові, Божої благодаті, Ми віримо, знаєте, що сім'я починається із щастя в сім'ї, не з грошей, не з подарунків, не з побуту.
Ми це кажемо, <laughs> ми це говоримо.
Так, так. Але це факт. Це факт. Більш з міцного такого духовного фундаменту. І для нас, як для віруючих людей, це віра, це молитва, це повага один до одного. Це не означає, що ми не працюємо над стосунками, а просто все довіряємо, як Бог зробить. Ну от яка, як я розумію, щаслива сім'я на практиці? Да? От як розрізнити, щаслива чи не щаслива сім'я? Щаслива сім'я там, де панує така атмосфера миру. От зараз ми дуже прагнемо всі миру, але для миру щось треба зробити, як ми всі розуміємо. І щастя – це не тому, що там сварок нема в такій сім'ї, а щастя – це тому, що там вміють прощати, вміють терпіти. Щаслива сім'я, де кожен знає, що його приймуть таким він є. Тобто це місце, де я реально можу бути такий, як я є. Не треба якось там себе прикорошувати. Щаслива сім'я – це можна ще порівняти з таким, знаєте, більш вибіром. Тобто людина вибирає, щоб зробити сім'ю щасливою. Ну, ми не народжуємося ідеальними, сім'ї не створюються ідеальними. Дехто дивиться на якусь сім'ю і може десь там собі думає, ну, от їм якось повезло, да, от доля, от там у них обставини інші. Я багато бачив людей, у яких були дуже гарні обставини. І все, що потрібно, але нема миру, нема єдності, нема любові. Це, знаєте, любов у дії. Наприклад, коли дружина підтримує чоловіка, навіть коли він помиляється. Це коли чоловік поважає працю дружини, якщо навіть він втомлений прийшов. Да? Це коли чоловік, а сьогодні це дуже важливо, він є духовний лідер. Він бере відповідальність. Бо сьогодні дуже часто ми бачимо, що жінкам приходиться просто брати цю відповідальність за все, за побут, за фінанси, за дітей. А це дуже важливо, тому що Бог дав це право чоловіку будувати. Дружина, вона помічниця. І не просто помічниця, вона серце дому. Да, вона будує, от, як кажуть, атмосферу любові. До речі, та сама Біблія каже, книги приповісті, що від жінки залежить своїми словами, вона будує дім, чи вона його руйнує. Це такий дім, це така сім'я щаслива, де діти навіть почувають себе такими в безпеці, де з ними розмовляють не лише про оцінки і в школі, да? А можуть поговорити і про душу, можуть поговорити про Бога, можуть запитати, як ти себе відчуваєш, да? Не лякайся, ти не залишений. Тобто ми віримо, що щастя в родині – це не автоматичне, це вибір, який треба робити щодня.
Отже, ви змалювали, так, описали щасливу сім'ю. Як її побудувати, цю щасливу сім'ю? З чого починати? Так? Ну, добре, що якщо, наприклад, це в них сьогодні починається сімейне життя, чи там за рік вони думають, через рік вийти там заміж, одружитися, так, женитися. А як вже воно, люди вже живуть 20 років, <laughs> 10 років. Як тут будувати? Ну, почнемо з молодших, так?
Так, це дійсно правда в те, що щастя в сім'ї – це не збіг обставин, це не випадковість якоїсь долі, це дійсно вибір. І щастя не будують наодинці. Тобто, якщо двоє, то точно мають працювати і будувати двоє, а не хтось один. Я завжди кажу, коли є якісь проблеми в родині, то якщо хоча б один на 50% хоче миру, хоче єдності, буде якийсь сенс. Якщо двоє, то це взагалі ідеально, все буде добре. Ми вже звертались до того, що ми дуже розуміємо, що якщо Господь не дає людям от цієї мудрості будувати свою сім'ю, то все це даремно. Що ще можна сказати? Мати, я би бажав спільні цінності, наприклад. Дуже важливо, тому що оце є фундамент. Уявіть собі човен, де двоє гребуть в різні напрямки. В результаті що буде? Ну, пройде час, це буде втома або просто розчарування і ніякого результату. Коли є навіть проблеми, треба просто сісти і чесно поговорити. Так? Як ми ставимось один до одного, да? Як ми ставимось навіть до наших фінансів, до вірності, до Бога навіть, до наших дітей. Та сама свята Біблія нам радить книга пророка Амоса. Він каже, чи підуть двоє разом, якщо не змовились між собою.
Не домовились, так?
Тобто не домовились, да, між собою.
Так.
Тобто домовлятися, вміння домовлятися, сісти на оці перемовини. Да? Дуже важливо, коли подружжя має спільну мету, і вони не тільки спільну мрію мають, а вони мають спільну молитву, вони мають спільний час, коли вони проводять разом. Да? До речі, живе спілкування – це кисень стосунків. І це сьогодні дуже дефіцитно, тому що мовчання – ворог стосунків. Я спостерігав, як більшість сімей розпадається навіть не через зраду, а через оцю мовчавну байдужість один до одного. Да? Як це відбувається? Часто чоловік приходить додому втомлений, дружина дещо там готує в їдальні, діти в телефонах заліпають. Кожен в своєму світі. А якщо нема стосунків, нема розмови, да, немає зв'язку, а без зв'язку нема близькості ніякої. Да?
Практичну пораду можна дати подружньому парі, це хоча б пару хвилин проводити без екранів, коли ви дійсно дивитесь один на одного, коли ви зустрілись, щоб поспілкуватись. Задайте питання один одному, як ти себе почуваєш, як пройшов твій день, да, що тебе хвилює, як я тобі можу допомогти. Тобто це означає говорити не для того, щоб когось виправляти постійно або сварити, бо тоді людина не буде зміцнюватись, вона буде постійно закрита, а поговорити, щоб відчути допомогу.
Але багато такого є, що чоловік йде додому, щоб висловити свої проблеми, та, вилити. Та?
Так.
А жінка чекає чоловіка, коли він прийде, вона висловить йому свої проблеми, так? Що там поламалося, що наробили діти, так?
Так, так.
І скільки коштує електрика сьогодні.
Так, це терпіння. Тобто я йду додому, я розумію, що це моя друга робота майже. І я не маю просто розслабитись, бо я маю попрацювати на оце щастя в моїй родині. Тобто це не просто відштовхнути дитину, геть, не заважай, я втомився. Це не просто дружині там мовчазно щось похилити голову, а дійсно попрацювати, то послухати, провести час. Ну, людина не змінюється від крику якогось. От дуже часто люди підвищують тон, щоб щось довести. Ні, людина змінюється, коли бачить, що її підтримують, що їй хочуть допомогти. Я чув одну просту, але дуже влучну таку фразу: не шукай, що виправити у своєму партнері, а шукай, як його підтримати. Тобто оцей фокус, він покращує тоді стосунки.
Як покращити сімейні відносини в сучасних умовах? Так? Вже люди вже живуть, ну, і, можливо, більш-менш добре, але хочеться ще краще.
Угу. Угу.
Як? Що робити? Щоб не була деградація, так? А щоб був прогрес у сімейних стосунках.
Угу. Угу. Навіть сьогодні, в часи війни, коли ми живемо, це дуже важливо пам'ятати, що всі напружені. Всі зараз живемо в епоху стресів, гаджетів, нестачі часу, да? Але хороші стосунки, як ми вже казали, не виникають самі по собі. Їх треба оновлювати, завантажувати, як завантажують там програму в телефон або в комп'ютер. Всі розуміємо, що війна виснажує. Війна забирає і розриває зв'язки, впливає на нервову систему, і емоційну, фізично. І в таких умовах зберегти стосунки в сім'ї не вийде автоматично. Це можливо, але треба працювати. Що можна порадити? Робіть разом прості речі. Можливо, просто приготувати вечерю. І навіть не заради того, що поїсти там треба, а поспілкуватись. Прогуляйтеся разом увечері, там, да, для того, щоб пройтися, запитати один одного. Сідайте за стіл або на дивана не просто, щоб поїсти, а просто, щоб послухати один одного.
Знаєте, в Святому Письмі написано так, що краще трохи, но з миром, ніж дім повний всього, що треба, але зі сваркою.
Так, повний учти м'ясної, так.
Да. Так. Да. Це означає, що атмосфера, яку створюємо ми словами, присутності, поведінку, вона важливіша за обставини всі. І ці речі – це вклад, ці внесок у наші стосунки. Ділитись дуже важливо своїм почуттям. От ви нагадали, приходить чоловік, він втомлений. Звісно, чоловікам не дуже так близько розповідати все. Але дай Бог мудрості дружині, щоб вона могла побачити, коли можна вчасно поговорити. Кажуть, нагодуй чоловіка, і тоді можна розпитувати, <laughs> що хочеш, бо коли він не нагодований, він буде злий, роздратований.
Або просити чого.
Так, да, і потім проси вже. В стресах, от як ми живемо, дуже легко зірватися, але це тільки гірше ситуацію. Навчитись треба говорити з ненавчанням якимось, а щиро, щиро, відверто. Можна не просто сказати, ти мене не слухаєш, а сказати, мені було б дуже важливо, щоб ти почув, да, мою думку, да, як ти думаєш. Да? В Біблії написано, м'яка відповідь відвертає гнів, навіть от думати про це. Майте хоча б 10 хвилин увечері, щоб просто провести час підсумків, да, як пройшов день, да, що вийшло, що не вийшло. Вимкніть оці гаджети, телефони, бо вони забирають час, бо вони просто стають поперек між людьми, між батьками і дітьми. Присутність один з одним без всяких таких, да, те, що заважає. Дивитися в очі, розуміти, що тебе слухають, тебе чують. Да? Не бійтеся просити про допомогу, якщо щось не виходить, якщо треба допомога. Ніхто з нас не ідеальний. І мені дуже допомагає, коли я можу дружині відверто сказати, що мені не вистачає і що б мені допомогло. І так само я очікую, що вона буде дуже відверта, і це допомагає нам в такі бурявні часи, не роздратовуватись, не втрачати такий контроль, а допомагати один одному. Читайте книжки разом, дивіться якийсь гарний фільм разом. До речі, написано так в Біблії: двоїм це краще, ніж одному. Чому? Тому що один впаде, інший може підняти. І зараз, коли такий час невизначеності, тривоги, добре бути разом, двоє, родиною, бо ми відчуваємо, що ми команда, що ми не наодинці проходимо ці всі випробування.
Угу. Зараз ми підводимо підсумок ваші побажання одруженим і неодруженим. Так? Ну, десь так, 4 хвилини, 3 хвилини, 4.
Ну, легше одруженим сказати, бо <laughs> я вже одружений 33 роки, мені легше.
Бо така тема.
Але, думаю, одружені всі розуміють, що сім'я і щастя в сім'ї – це як вогонь. Вогонь може згаснути, якщо туди не підкидувати дрова. Да? І особливо пам'ятати, що ми разом, разом і будемо разом до кінця, да? Скільки дасть нам Бог життя. Тому частіше говоріть приємні слова один одному. Вони зцілюють, вони допомагають переживати. Ти мені цінний, я тобі дякую. Да? Не відкладайте на потім. Робіть це сьогодні. Не дозволяйте рутині або буденності зробити вас просто сусідами якимось. Да? Частіше обіймайтесь, частіше цілуйте один одного, бо ці речі, вони нібито нічого не варті, але вони дуже важливі для підтримки оцих стосунків. Написано в Біблії, що хай кожен чоловік любить свою дружину як самого себе, а дружина, да, нехай поважає свого чоловіка. Це ж не просто так написано. Да? Тобто любов і повага – це не спонтанність, це не природня, це вибір, який ми робимо. Запитуйте один одного, да, що я можу зробити, щоб ти відчував себе коханим або відчував себе захищеним. Да? Не одруженим, да? Що можна побажати. Одружуватись треба побажати їм. Але при цьому не шукати ідеального. Шукайте вірного, шукайте того, хто не кине, шукайте того, хто тримає слово, да? Хто буде поруч з вами навіть не просто у добрі часи, а й у важкі часи. Та сама Біблія радить, хто знайшов добру жінку, той знайшов добро і одержав благословіння від Господа. І це правда. Але перш ніж знайти когось, варто самим стати таким, хто хотів би тебе знайти. І не треба чекати після весілля. Можна зараз вже готуватись. Готуватись, вміти слухати, бути чесним, да, бути пунктуальним, да, бути вірним. І ці речі вже будують оцю основу на майбутнє. Не чекайте щось, що буде після того, як ви одружитесь. Вже починайте практикувати. В сім'ї, з друзями, з рідними, бо це все формує вас як ту людину, яка буде міцною опорою для вашого партнера на все життя. І головне пам'ятати, що щастя в житті і в родині, воно не падає, як кажуть, просто з неба. Воно вирощується з Божою допомогою, з повагою, як ми казали, один до одного, і з бажанням бути поруч в будь-яких обставинах.
Дуже вам дякую. Нехай Господь благословить вашу сім'ю, родину, місто Київ, всю Україну і нашу Івано-Франківську область, наше Прикарпаття.
Дякуємо.
Через тиждень о цій порі на цьому ж каналі в нас буде знову зустріч з пастором Романом Вечерківським, і ми будемо говорити про сердечний мир. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube-канал телепрограми «Мир вам». Будьте на стороні добра, миру і істини, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб світло Ісуса Христа, добра звістка Ісуса Христа поширювалася в нашому краї, поширювалася в нашій країні, серед наших людей, щоб добро перемагало зло, щоб Господь панував в наших серцях. Нехай Господь благословить особисто вас, вашу сім'ю і нашу країну. Мир вашому дому. Слава Ісусу Христу!